Допомога цивільним, що були в полоні, чи зазнали насильства. Факт позбавлення свободи внаслідок збройної агресії проти України встановлює комісія при мінреінтеграції. Подати заяву можете ви особисто, ваш законний представник або член сім'ї. Після звільнення з полону зверніться до мінреінтеграції за грошовою допомогою в 100 тисяч гривень. Крім того, отримайте 100 тисяч за кожен рік у полоні. Їх може оформити і один з членів сім'ї, тих, хто ще у полоні. Також можете відшкодувати витрати на Офесійну правову допомогу, отримайте безоплатну медичну та психологічну реабілітацію, звернувшись до органу соцзахисту за місцем проживання, ви маєте додаткові права зберігання робочого місця і відстрочення платежів по кредитам на час полону та ще півроку безкоштовну освіту для вас та ваших неповнолітніх дітей, тимчасове житло від держави. Якщо ви зазнали сексуального чи фізичного насильства під час війни, зафіксуйте стан здоров'я у медичному закладі, повідомте про злочину полі. Ліцію або на урядову гарячу лінію, отримавши статус потерпілої особи, ви можете розраховувати на компенсації та репарації у майбутньому. Ви маєте право на медичну, психологічну соціальну допомогу. При цьому ви не зобов'язані розповідати обставини, якщо вам складно і боляче це робити зараз. Воєнні злочини не мають строку давності. Сексуальне насильство під час війни має різні прояви: зґвалтування, примус до оголення, в тому числі на ворожих блокпостах. Тортури сексуального характеру і навіть погрози вчинення таких дій для безоплатної психологічної підтримки. Зверніться на одну з гарячих ліній. Отримайте підтримку юристів та адвокатів через систему безоплатної правової допомоги. Зверніться до центру допомоги врятованим. Отримайте кваліфіковану підтримку, навіть якщо не маєте доказів. Шукайте контакти центрів та деталі проєкту на help.platform.in.ua. Більше інформації на сайтах міноінтеграції та проєкту Довідка.інфо Центру стратегічних комунікацій.